В інформаційному просторі за поребриком щодня ніби змагання з абсурду. Наприклад, днями Ганна Кузнєцова, заступник голови Держдуми, підняла планку абсурду на новий рівень, заявивши, що Україна нібито продала понад двадцять тисяч дітей на органи та для роботи в ел ге бе те-індустрії.
Порядка двадцати трёх тысяч детей находятся за рубежом, вывезены были с территории Украины без законных представителей, то есть без сопровождающих. Что происходит там с детьми? Но мы с вами представляем, что точно это не курорты. Для чего их туда вывозят? Несколько направлений. Это трансплантация органов, это работа в эл гэ бэ тэ-индустрии, это фотографирование, это съемки.
Найцікавіше в цьому звинуваченні – це метод перевірки фактів.
Подтвердить мои слова достаточно просто, забив в интернете соответствующие новостные и фото, и новости, которые об этом есть.
А алкодепутат Держдуми Гурульов, відомий своїми гучними заявами, цього разу перевершив сам себе.
На сегодняшний день, как бы это вот ни звучало, очень важно забрать экономически развитые районы Донбасса. Экономически развитые районы Донбасса и выйти в степи. И сегодня именно эта задача, насколько я понимаю, она именно стоит. Ее последовательно выполняют.
Судячи зі слів Гурульова, суть стратегії російської армії проста. Спочатку знищити все, що має хоч якусь цінність, а потім гордо взяти руїни, оголосивши їх стратегічним трофеєм. Маразми у Кремлі – справа повсякденна. Російська пенсіонерка, яка узагальнено назвала українців бандерівцями, дивується, чому це українці за всіх благ, наданих ер еф, так відкрито демонструють свою впертість, невдячні.
Они вот выросли и бандеровцами стали. Не знаю.
А бандеровцами вы считаете всех украинских жителей?
Конечно, конечно. Предложили российский паспорт, все. Выезжайте оттуда, уезжайте. Их тянут, тянут, тянут оттуда, чтобы лучше было, чтобы хорошо было, чтобы им сделать и паспорта, и пенсию, и все на свете. Нет, они все равно э, задом поворачиваются.
Так мало того, що українці не в захваті від так званого російського миру, тут і свої обурюються.
Это вы не за людей. Вы только сказки рассказывать, больше ничего.
У Курській області відбулася зустріч місцевих жителів з в о губернатора Олександром Хінштейном, яка більше нагадувала сюр.
Деньги где? Раз вы за людей. Где деньги? Мы потеряли их.
Мы все потеряли. Мы сейчас купили бабушке квартиру. Ей зайти туда нельзя. Ни отделки нету, ничего нет. Что мы должны делать?
Проте прозріває від умов проживання у Р Ф і сам Путін. На одній із нарад Сергій Собянін повідомив, що середня зарплата в Москві становить сто сорок — сто шістдесят тисяч рублів. Російський диктатор, однак, висловив сумнів у цій цифрі, заявивши, що зарплати більше.
Средняя по Москве у нас сейчас какое? Уровень заработной платы по Москве.
сто сорок — сто шестьдесят тысяч рублей.
Да ладно, больше.
Нет, не больше.
Да нет, нет. Средняя зарплата.
Да, средняя зарплата сто шестьдесят, да.
Але іронічно, що за межами тієї ж Москви такі цифри взагалі фантастика. Загалом, поки Путін вперше чує про низькі зарплати, для пенсіонерів усієї країни похід у продуктовий став ще тією розкішшю.
Рыба такая забубенная, это вы что? Это же ужас! Она что, пешком откуда-то идет или как, ползет ли? Пенсионеры ходят в магазин, как в музей.
А это у нас экономисты считать так и не научились в университетах, поэтому как придумали, так и это.
Тим часом білоруський пропагандист Азарьонок поділився своєю версією того, що означає бути журналістом. На його думку, обов'язок кожного журналіста працювати на спецслужби своєї країни.
Нормально работать на свое ка гэ бэ, на свое эф эс бэ, на свои спецслужбы – это не просто нормально, это долг каждого журналиста работать на свои спецслужбы.
А что, по-вашему, журналистская этика, которой, в общем, по вашему мнению, нет?
Она есть как фейк, как миф. Я же этого не придерживаюсь, я на журфаке не учился, я это всего не изучал.
Вкотре він виступив із гнівною тирадою на адресу Європи, звинувативши її буквально у всіх смертних гріхах.
Чем Запад и Европа хуже России и Беларуси?
Первое, они хотят нас убить, уничтожить. И они об этом везде сказали и написали. Их образ жизни неправильный, неправедный. Он построен на ограблении других.
Они хуже тем, что они воры.
Они всех грабят, они воры.
Однак один невеликий нюанс змусив засумніватися у його компетентності. Як з'ясувалося, весь його експертний погляд на Європу ґрунтується виключно на перегляді пропагандистських сюжетів та чиїхось страшилок.
Вы были когда-нибудь за границей?
Ну, был на Донбассе, был в России.
Вы сейчас просто про Европу говорим.
А, Европу?
За границей Беларуси, России.
Да, Пастернака не читал, но осуждаю. В Европе никогда не был и не собираюсь, и будь она проклята.
Новий тиждень абсурду. Росія знову нагадує цирк Шапіто, а пропаганда перевершила саму себе. А почалося все з кіношного дива. На одному з російських каналів вирішили, що настав час осучаснити класику Гайдая і зняли свою версію «Діамантової руки». Але замість комедії глядачам видали незграбну пропагандистську агітку. Сюжет нового шедевру немов би збирали за лекалами федерального ток-шоу.
Шольц побери!
Прости, черт побери.
А еще я люблю песню про Байдена.
На третий день допиваешь весь мини-бар и с криком «Можем повторить» выбрасываешь немецких старух в бассейн.
Якщо Гайдай знімав комедії, які цитують десятиліттями, цей ремейк, схоже, забудеться ще до титрів.
И вот когда вся стая западных стран ввела коварные санкции, одна маленькая, но очень гордая валюта стала подниматься все выше и выше.
А как у вас так Рутуб работает?
А сейчас только Рутюб и работает.
Натхненні федеральними гаслами діти Росії вступають у стрій майбутнього.
Юные герои нашего Отечества готовы?
Так точно!
Как говорить, всегда готовы. Знаете, готовы?
Всегда готовы!
Залезай в боевую единицу!
В одному з російських регіонів у шкільній рутині чотирьох хлопчиків з'явилося нове хобі. Після уроків вони збираються біля дороги, щоб проводжати Ваньок на фронт.
Это Ваня, Макар, Дима и Артем из Макеевки. И у них есть мечта.
Наши родные находятся на передовой. Мы тоже хотим помочь нашим. Поэтому у нас одна мечта на всех – служить Родине.
А тим часом у Барнаульському Сталін-центрі глядачам запропонували новий мюзикл, у якому зійшлися всі елементи абсурду. Зла королева Тетчер мріє знищити новий рік, а протистоїть їй біла королева півночі та фантастична Аліса Селезньова.
Ты прекрасна, спору нет, но живет в стране советов та, что все ж тебя милее.
Как это так? Кто она? Ой, что-то я устала. Отведите меня в мои апартаменты.
Росія знову демонструє контрастну картину духовної величі. В одному кутку країни поставили новий мюзикл, маячний до сліз, але все ж мюзикл. А в цей час у тимчасово окупованому Маріуполі зовсім не до пісень. Там продовження шоу під назвою «Як ми чекали на руський мір».
Уважаемый президент Владимир Владимирович, хочу сначала поздравить вас с Рождеством Христовым. И пусть Бог поможет вам решить наши проблемы.
А потім після привітань влаштували черговий сеанс откровень про те, як російський мир зруйнував їхні очікування разом із містом.
Мы очень ждали, когда вы придете к нам. Мы верили в Российскую Федерацию. И что теперь? Получаем полное разочарование.
У людей, которые поверили в Россию, теряется вера в справедливость и будущее.
Багато жителів змушені жити на орендованих квартирах, тому що свої будинки в руїнах, а обіцяне нове житло з телевізора так і залишилося у телевізорі. Тепер маріупольці обурюються, кажуть, що стали бомжами.
Но мы все здесь, перед вами стоящие, Бомжи! Говорю вам это прямо.
Мы оказались лишними в родном городе, хотя ждали Россию и поверили, что нас не бросят. Снесено более пятисот многоквартирных домов, а построено всего около семидесяти. И строительство компенсационного жилья прекращено.
Тим часом прозріває від російського світу український адвокат Тетяна Монтян, яка переїхала до Донецька. Несподівана жінка виявила, що реальність не відповідає мріям.
Немножко движется фронт, на людей всем плевать по-прежнему. Мы пытаемся накормить и обогреть всех, кого можем. Вот властям традиционно плевать, ничего нового. С водой вообще катастрофа, стало гораздо хуже, чем было летом. Просто тихий ужас. Реально дают по два, по три часа в день воду, и то не каждый день.
Хто-хто, а загони Путіна точно не повірять про те, як погано живеться в Донецьку. Ну правда, не може бути такого у російському світі. Для них Володимир Володимирович – рятівник та головний постачальник духовних скріп.
Человек мира – это Путин, и он только хочет всем добра и мира во всем мире.
Але цього разу вони навіть перевершили себе. На тлі світових подій та свіжих откровень Дональда Трампа бабусі з патріотичних загонів Путіна взяли слово. У своєму новому відеозверненні вони звернулися до Данії з посланням, сповненим любові, турботи та суворої духовної настанови.
Идет полный грабеж со стороны Америки. Трамп, ты еще не приступил к своим обязанностям, а уже грабишь страны. Ай-яй-яй-яй-яй. Дания, обратись к Владимиру Владимировичу, нашему Путину. Это человек мира, он только мира хочет. Покайтесь перед Россией и перестаньте слушаться Америку. И вы посмотрите, как все в этом мире наладится.
Втім, сам Путін зробив чи то хрестовий рейд, чи то святкове турне. Після скромного візиту на Поклонну гору диктатор вирушив до головного московського собору храму Христа Спасителя. Тут він попросив патріарха Кирила освятити натільні хрестики та ікони для учасників бойових дій. Новинка сезону: на ланцюжках тепер ініціали президента, щоб бійці на передовій не забували, хто їх надихає.
Хочу вас попросить освятить эти вот нательные крестики и иконки, которые планирую потом передать в подарок всем нашим командующим, которые выполняют особо важные задачи в зоне специальной военной операции.
Да.
Мабуть, все в цій картині ідеально збалансоване, як у справжньому театрі абсурду. Хтось молиться за фронт, хтось живе на руїнах, а хтось насолоджується мюзиклами. Російський світ – це унікальна комбінація псевдодуховності, пропаганди та повного ігнорування реального життя.